Здравствуйте!
Здравствуйте всем.
третье сентября. Мы с Вовой читаем учебник «Основи здоров'я», п'ятий клас.
Да.
В прошлый раз мы прочитали первый параграф, а сегодня мы будем читать второй параграф. Безпека та небезпека для життя. Ти дізнаєшся про безпеку та небезпеку, види небезпек, навчишся діяти за основною формулою безпеки. Повправляєшся викликати служби захисту населення. Ти вже знаєш, що безпека – це коли нічого не загрожує життю і здоров'ю. Небезпека – ситуація, коли щось або хтось може тобі зашкодити. Щоб убезпечитися, треба вміти розпізнавати небезпеки, знати причини їх виникнення та способи захисту. Упевненість у собі, сміливість, обачність допоможуть уникати небезпечних ситуацій. Небезпечно порушувати правила дорожнього руху. Пішоходи можуть потрапити під колеса автомобіля. Якщо не дотримуватися правил безпечного користування побутовими приладами, пустувати з вогнем, можеш отримати опіки або може статися пожежа. Пам'ятай, твоє здоров'я і життя залежить не тільки від знання правил безпечної поведінки, а найголовніше – від їх виконання в будь-яких ситуаціях. Види небезпек. <clears throat> Численні небезпеки навколишнього середовища поділяють на три групи: природні, техногенні та соціальні. Види небезпек: природні, техногенні, соціальні. Природні небезпеки – явища природи, повені, грози, землетруси, виверження вулканів, засухи, оледеніння, снігові замети, лавини, селі, цунамі, урагани, пилові бурі, небезпека від диких тварин. Пригадай, які природні небезпеки найчастіше трапляються там, де ти живеш. Якими були наслідки природних небезпек? Чи були готові люди убезпечити себе від цих наслідків? Як діятимеш ти, коли Як діятимеш ти, щоб уникнути наслідків небезпеки, наприклад, повені, грози, буревію? Як ти вважаєш, чи може сучасна людина передбачити природні небезпеки й убезпечити себе від них? У результаті діяльності людини можуть виникати численні техногенні небезпеки. Підвищений рівень радіації, забруднення шкідливими хімічними речовинами, ураження електричним струмом, вибухові та отруйні речовини, пил, шум, вібрація. До них також належать пожежі, вибухи, забруднення довкілля відходами виробництва, транспортні аварії.
Підвищений рівень радіації, забруднення довкілля відходами виробництва, знешкодження небезпечних речовин, забруднення середовища небезпечними хімічними речовинами. Рисунки, видишь?
Да.
Техногенні небезпеки погіршують здоров'я, а часом навіть загрожують життю людини. Трапляється, що поведінка людини може спричинити небезпеку для неї самої та інших. Такі небезпеки називають соціальними. Це може бути агресивна поведінка людей, хуліганство, паніка в натовпі, розбій, бандитизм, тероризм, шкідливі звички, куріння, вживання алкоголю, наркотиків, також соціально небезпечні. Однак, попри різноманіття небезпек, усі вони мають спільну рису – завдають шкоди здоров'ю людини. Людина може втратити здоров'я або й життя. Моделюй, набувай життєвих навичок. Розглянь малюнки. Що може трапитися з дітьми дорослими? Які небезпечні ситуації створюють діти? Розкажи, як уникнути небезпеки. Что ты здесь видишь?
Девочка бегает по, по дождю.
Вот здесь. Она может поскользнуться и упасть, а там машина, да?
Да.
Бежит. Надо спокойно идти, она бежит.
Да.
А здесь лужа, да? Угу. А это?
А это
Вот смотри, что тут у папы в руках.
пульт,
Не, вот в этой руке.
чайник. Ага.
Ага, горячий, да?
Ага.
И он смотрит телевизор, а не смотрит, куда льет. А тут детки сидят, и он может их обжечь кипятком из чайника.
Да. Да.
А здесь что за табличка на речке?
Нельзя купаться.
А они что делают?
Они купаются.
Ага, мальчик что делает?
Сидит за компьютером.
А время сколько на часах?
двадцать три ноль ноль.
Это сколько? Поздно уже?
Да, уже нельзя сидеть за компьютером.
А это?
А эта девочка гуляет с собачкой.
А вот это что светится?
Фонарь ночью.
Значит, уже темно, да?
Да, нельзя.
А кто там в кустах? Какие-то люди, да? Два дяди.
Да.
Могут напасть на девочку, да?
Ага.
Обидеть.
Она сама. Надо в это...
Она поздно гуляет одна с собакой.
Да, надо в это время спать.
Найчастіше небезпеки виникають, коли людина щось не передбачила, про щось забула, чогось не помітила чи порушила певні правила. Завдання. Розглянь малюнки, які правила безпечної поведінки порушують діти. Здесь что на первой? Мальчики, что они делают? Что это у них в руках?
Фейерверк.
Угу. Разве можно так? Он же может взорваться, да? Прям в руках у них. А этот что делает?
А этот не смотрит, куда ездит.
Да, тут поворот, там машина едет, а он на велосипеде едет и не смотрит.
Да. Она, она его сейчас собьет.
Угу. А эти что делают?
А эти кидают Кидают мячик.
Угу. А этот? На скейте через дорогу на красный.
А, да.
Видишь, красный горит на светофоре, а он едет на...
Да.
А девочка что делает?
На кухне играет с котиком.
Угу. А рядом плита включенная, да, и кипяток.
А там, а рядом, да. Да.
Бабушка готовит что там. Як уникнути небезпеки? З поданого переліку слів вибери ті, що означають природні небезпеки, техногенні небезпеки, соціальні небезпеки, землетрус, витік газу, розбійний напад, пожежа, повінь, терористичний акт, дорожньо-транспортна аварія, крадіжка. Щоб уникнути небезпеки, треба знати основну формулу безпеки, а саме передбачити, уникати, діяти. За цією формулою діяти слід у такій послідовності. Передбачити небезпеку. Якщо можна уникнути небезпечної ситуації, якщо можна уникнути небезпечної ситуації, швидко оцінити ситуацію та власні можливості, прийняти, прийняти рішення і негайно діяти. Служби захисту населення. Бувають такі небезпеки, коли впоратися самотужки неможливо. Тоді слід викликати служби захисту населення. Швидка медична допомога, поліція, пожежна охорона, аварійна служба газу – це служби захисту населення. Працівники з цих служб надають допомогу в надзвичайних ситуаціях і працюють цілодобово. Пригадай номери служб екстреного виклику. Коли виникла пожежа вдома, у сусідів, у будинку чи на дворі, повідом дорослих і виклич службу пожежної охорони.
Сто один.
Якщо побили людину, обікрали квартиру, відібрали речі, погрожують, звертайся до рідних і до поліції.
Да. Сто два.
При різкому погіршенні самопочуття, отруєнні, тепловому або сонячному ударі, серйозному травмуванні внаслідок нещасного випадку, Д Т П, викликай швидку медичну допомогу.
Сто три.
Якщо відчуваєш запах газу в приміщенні або в під'їзді чи поблизу будинку, негайно повідом дорослих і виклич аварійну службу газу.
Сто четыре.
Якщо вдома немає телефона, звертатися до магазину, кав'ярні, поліклініки, школи, аптеки. Попроси дозволу скористатися телефоном або поясни ситуацію, щоб дорослі викликали відповідну службу. У разі небезпеки дій упевнено. Від твоєї рішучості залежить безпека і життя людей. Іноді до служби захисту населення надходять хибні виклики. Пустуючи, школярі повідомляють про вигадані нещасні нещастя, відволікають працівників служб захисту населення. Тоді страждають і люди, які чекають на допомогу. За дзвінки заради розваги відповідальність перед законом несуть ті, хто телефонував, або їхні батьки. Не пустуй з номерами телефонів сто один, сто два, сто три, сто чотири.
Це допоможе в житті. Якщо ти потрапиш у небезпеку або е, спостерігаєш е, за небезпечною ситуацією, насамперед заспокойся, повідом про небезпеку і попроси допомоги. Кого повідомляти про небезпеку? Батьків або близьких родичів, дорослих, що викликають довіру, військових, поліцейських, людей старшого віку, служби захисту населення, пожежну поліцію, швидку медичну допомогу, аварійну службу газу. Як повідомити про небезпеку? Можна скористатися телефоном, набравши номер відповідної служби, слід чітко сказати, що відбувається: пожежа, витік газу, затоплення, напад, вибух, дорожньо-транспортна пригода. Назвати точну адресу, населений пункт, вулицю, номер будинку і квартири, поверх, код замка від вхідних дверей, назвати своє ім'я, прізвище та номер телефону, відповісти на всі запитання диспетчера. У надзвичайних ситуаціях забуваються найпростіші речі, навіть номери телефонів служб захисту населення. Тому потрібно мати довідник важливих номерів. З початкових класів ти вже знаєш, як його складати. Пригадай, розглянь зразок. Телефони службовий мами, службовий тата, бабуся, бабусі, дідуся, сусідки, пожежної служби, поліції, швидкої медичної допомоги, аварійної служби газу, мій домашній телефон, домашня адреса. Все. Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.